І всім привіт! З вами я, Mnkozak. І сьогодні ми получимо спайка. Ну а що ж, а ми поїхали! Да, ми получимо спайка. Зараз ми потім задонатимо, ну, щоб докупити спайка. І купимо йому ще скінчик. А зараз ми пройдемо оцей квест. Виграй бой 5 раз з бойцом Бул і іншими бойцями, щоб нам дали 10 гемів і ми змогли докупити скін. Ладно, поїхали вже. Тому що уже надо играть. Зараз побачимо, чи ми виграємо, чи ні. Всі бронзи, але зараз може бути. А, зараз вже нема мутації, я забула. Але зараз така карта така собі ще тімейт. Отіс. Іди. Ідіть. Дизлайки. Йо. Ну, молодець, тімейт. Так, інтернет трохи лагає, блін. Ще страшно зараз що. Так. Страшно зараз. Трохи. А, чекайте. У мене 5 банок, я не знаю, чи виграю. Ну, за друге місце зайняти. А, блін. Тікай. Блін. Одну секунду.
Молодець. Тікаємо звідси. Блін. Ладно, давайте ще раз попробуємо. Невдала спроба. Тільки давайте в одиночку. Ох. Ми купимо Спікіча Спайка. Все, це легко буде зараз дуже. А! Тікай. Все. Мінус один, вже мінус два там ти зробив. Хі-хі-хі-хо. Так, але щоб вона зараз свою ульту не заюзала. П'яте місце, і це теж не рахується. Ну блін. Ну чому? Мені треба четверте місце, четверте. А! Буду в кустах. У нього дев'ята сила. Я когось вбив? Я гангстер. Да, плачущий пиг. Разработчики. Пожалуйста, дайте мені четверте місце. Мені треба четверте місце. І не п'яте, і не шосте, і не сьоме. А чому вони мене Та ну, знову. Та не може так бути. Ну блін, Виграємо чи ні? Четверте місце. Певно, що не виграємо, тому це дуже складно. Та їдь в сраку, Брок. Блін, ми вже 6 хвилин. Навіть 7 уже. О, страшно. Блін. Так, ну давайте. Собираємося, ставте лайкосик, щоб я виграв цей довбаний квест. О, молодець. Так. А мені краще тікати. О, Спайк. Та ну чому п'ятий? Чому? Ну, блін. Ну, п'яте місце, ну чому? Що ж не можу, ще й подвод. А! Коротше, певно, що виріжу, пацани, як я так довго грала в ці катки. Ладно, все, зустрінемося, як я виграю. Пів. Все, можна, в принципі, починати. Так, давайте затімимося з Лілі. Ой, ё. Так, все зі мною затімились.
Okay, challenge accepted.
Ну ще так довго. Ні, мені Лілі не допоможе.
Та ну, блін. Так, все, ми зробили це. Наконец-то. Все, зараз забираю. А, це стардроп, блін! Ну нічого, буває. Буває, цей квест так довго виконував. Ладно, все, зараз купимо. Зараз задонатим і купимо. Так, все, я получив кристали. Вот, кристали. Все, у мене 230 кристалів. І зараз ми купляємо спайка! Спайк! Так, новий епічний боєць. І це хто? Буде нехай Сем.
Time to show the kids how it's done.
Мені Лілі не треба. Ура! Спайк! І Зет Спайк. Так, давайте йому купимо скін. Оце дуже прикольний, але так як мені не вистачає кристаліків. На жаль. Мені не вистачає ще плюс квестів, так що купимо йому. Давайте йому купимо скін за 1000. Все. Так, вибираємо його. І давайте йому купимо піни. І давайте оцей той, що сміється. Так, в мене вже є на нього спрей. Ну що ж, давайте його прокачаємо. І зіграємо. У! О! Я наконец-то отримав цього спайка. Це четверта моя лега, четверта. І вона полетить на моїх. І це полетить в колекцію моїх 25 рангів. Я не понял так.
Блін. А він прикольний персонаж. Тільки до нього треба привикнути. Думаю, що деякі його контрять. За нього складно грати. О, ні. Він досі в ульті. А, його вже вбили. Фух. Такий прикольний. Верх. Так, зараз будемо кидати на було. Вбив. Блін, я вже підставив сам себе. Сюда. Sometimes my body, you know I can go back. Give me one, you know what's cool get. And give you one, and my God in the world. <laughs> Так, яйце, давайте. Мутація, давай на спайка. На спайка мутацію. О, на сту. На сту дуже крута мутація. Ну, а що ж, з вами я був, Mnkozak. А всім пока-пока! Пока! Підпишись. Пока!